Цвинтар у селі Підпечери та територія біля нього захаращені сміттям, розповідають працівники комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія». Тут чоловіки прибирають 2 дні, проте, кажуть, місцеві жителі знову викидають сміття на те саме місце.
Там кагат такий, що я не знаю, як сказати. Кілька років не збирався мусор. Ми то погрузили з тяжкою бідою. І людям говоримо, аби знов тут наперед не кидали. І знов пару мішків, пару кульків ми підходимо, все збираємо, забираємо, аби не нагромаджувалося.
Жителька села Підпечери Віра Вовк порається біля могили. Жінка розповідає, сміття викидає на загальну купу. З тим, що на цвинтарі утворилося сміттєзвалище, не погоджується.
Неправда, неправда це. Це зовсім неправда. Як сміттєзвалище? Та люди понакидають самі то там, то там, то там. То звичайно, але якщо тепер сказали в одно місце, то все. У нас є працівники, що то все прибирають, та й все.
Галина Веляник, ще одна жителька села, розповідає, її родич похований просто біля сміттєзвалища. Хоч місце для поховання коштувало 8 тисяч гривень. Винними в даній ситуації вважає місцевих жителів.
Сьогодні, думаю, так і холодно, і дощ, піду собі зроблю порядок. А є такі в нас люди, які йдуть в суботу перед Великоднем. І хоч тут буде прибрано, вона все одно. І ще такі наші люди, наприклад, я собі прибрала перед тим акацію. Приходжу на Великдень чи на шутку, приношу шутку, а в мене накидано. Вона не понесе, розумієте, хоч її застріль. Вона гаде на чужому.
Директор комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Андрій Хруник під час оперативної наради у міського голови розповів, що після об'єднання громади на їхньому балансі перебувають понад 50 кладовищ. Проте найскладніша ситуація зі сміттям у селі Підпечери.
Ми в тісній співпраці з АТП вони погодилися нам надавати машину. Ми вивезли практично половину сміття. Це Мерседес повністю був запресований, плюс наш спринтер запресований. Це максимум, що ми могли вивезти, це три локації, які були більш дрібніші по території, ну і одну основну, фактично половину з неї.
Директор міського департаменту житлової і комунальної політики Михайло Смушак сказав, що знає про ситуацію та пропонує шляхи її вирішення.
Раніше вони все сміття носили на цвинтар, а звідти там замовлялася машина і вивозилося. І далі вони це продовжують носити. Там насправді треба, ми вже говорили про це, можливо, камери поставити і інспекцію поставити, щоб поштрафувати одного другого, дати по 1360 гривень, можливо, зрозуміють.
Заступниця міського голови Вікторія Сусаніна в свою чергу доручила посилити роботу з радниками в селах, які повинні контролювати ситуацію на кладовищах. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.